Також існує важливий момент, який більшість неправильно розуміє, а дарма. З одного боку, військовозобов'язаний із відстрочкою не повинен проходити В Л К. Про це прямо каже пункт шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят. Проте з іншого боку, явка за повісткою є обов'язковою. Саме явка за повісткою, а не щоб пройти В Л К. Викликати вас із відстрочкою з метою проходження В Л К працівники Т Ц К просто не повинні. Проте трапляється це досить часто. Так от, тут є три варіанти. Направити до Т Ц К лист з вимогою скасувати повістку з обґрунтуванням причини відмови від явки та що розцінюєте їхні дії як зловживання. З'явитися та в приміщенні Т Ц К заявіть, там, покажіть, пошліться, там, поясніть, що через норму постанови п'ятсот шістдесят та факту вашої неявної відстрочки ви не повинні проходити В Л К. А ще краще із своїми просто поясненнями та зареєструвати його в канцелярії. Ну і варіант три. Проігнорувати. Але тоді до вас застосують, чесно, штраф та розшук. А якщо ви заброньований, то повторно бронювання вам не світить. Тож нічого не робити. Не варіант. Увага! Стартувала неймовірна акція. Чотири практичні інструкції по захисту прав з Т Ц К, В Л К, водіям і діагнозів В Л К з можливістю зекономити тисячу гривень. І головне, кожна інструкція оновлюється безкоштовно у разі виходу змін в законодавстві. Не пропустіть раз на рік свій шанс всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень отримати набір із чотирьох інструкцій. Замовляйте вже зараз.